Вітання аграріям з поля! Як ви знаєте, не завжди в наших полях відбувається все так, як би ми того хотіли. І починаючи роботу з одним з господарств, приїхавши на обстеження, я побачила, що в полях озимої пшениці є достатня кількість бур'янів. Звичайно, знаєте, щоб себе перестрахувати, ми внесли препарати, які в комплексі діючі речовини, трибенурон-метил, тифенсульфурон-метил і флорасулам. Ну, для того, знаєте, щоб убезпечити себе і щоб, в принципі, всі бур'яни забрати. Але наклалися погодні умови. Не знаю, як у вас в полях. Будь ласка, поділіться, як у вас саме працювали от в цьому році ці діючі речовини, тому що те, що бачила я в інших господарствах, препарати працювали довго, повільно, але в принципі вони дотиснули і на сьогоднішній день у всіх полях якби немає бур'янів. В цьому ж господарстві комплекс діючих речовин забрали все, крім волошки. Дивіться, які були моменти, що могло вплинути. Звичайно, в першу чергу це погодні умови, тому що, хоча ми вносили десь там, знаєте, шукали дні поміж ті приморозки, які були, але все одно вночі температури були, ночі все рівно, навіть якщо не було і приморозку, то були достатньо холодні, а декілька днів перед внесенням і декілька днів після внесення були все-таки оці мінусові, невеликі, але мінус 2, мінус 3, мінусові температури вночі. Це один фактор, який вплинув. Ну і другий фактор, що все-таки на момент внесення були вже перерослі бур'яни, особливо волошка синя. І приїхавши там через 2 тижні після внесення, ми побачили, що в принципі всіх бур'янів вже немає, крім волошки. В полі <laughs> лишилася пшениця і волошка. На той момент була вже фаза вихід прапорцевого листка. І думали ми, який би застосувати гербіцид для того, щоб забрати цей бур'ян. В результаті було прийнято рішення, що ми на цьому полі внесемо препарат Агрітокс від компанії Nufarm в нормі 1,2 літри на гектар плюс їхній прилипач від цієї ж компанії. Це буквально от 7 днів тому був внесений препарат, і сьогодні просто хочу вам показати його дію. Що ми бачимо зараз на полі? Ми бачимо абсолютно от покручені рослинки. Бачите, на той момент, коли вносили гербіцид, уже волошка знаходилася у фазі бутонізації, <laughs> такий навіть початок цвітіння. На сьогоднішній день ми бачимо покручені рослинки, це пройшло 7 днів з часу внесення. І бачимо, що далі з кожним днем якби продовжується дія. Якщо ще тиждень тому була пшениця і зверху волошка, то на сьогодні ми бачимо пшениця і внизу волошка. Тому Якщо, знаєте, у вас ще є така проблема, справа в тому, що Агрітокс, він забирає не лише волошку. Якщо є берізка, якщо є хвощ, і це все перерослі бур'яни у вас в полі, чи падалиця соняшнику стійкого, падалиця ріпаку стійкого. У цій фазі прапорцевого листка, хоча там вказано до прапорцевого листка, але ми вносили вже у фазу прапорцевого листка, видимих ознак якоїсь токсикації пшениці ми не бачимо візуально на сьогоднішній день, але бачимо хороший вплив на волошку. Тому зараз волошка десь внизу, пшеничка зверху. Звичайно, що на таку, знаєте, перерослу рослину ми не можемо одразу так вплинути і щоб за тиждень вона зісохла, але дуже сподіваємося, що врожаю хоча б, знаєте, оцього насіння волошки вона вже не викине, і таким чином хоча б ми почистимо поля. Але чи має це вплив на урожайність? Ну, звичайно, має, тому що допускати бур'янів уже в такій фазі, якби це не варіант. Що у вас в полях? От поділіться, будь ласка, чи допрацьовували у вас ці гербіциди, як вони в цілому працювали, а в кого от є така проблема, як у нас виникла, то можете скористатися моєю порадою. Ось що я вам сьогодні хотіла, знаєте, ще такий час, що, можливо, в когось є така ситуація, в когось є така потреба, то можете працювати і, в принципі, є результат. Ось, а на сьогодні це все. Буду з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.